Всім величезний привіт! З вами Марина Безугла на зв'язку. І сьогодні ми говоримо про справжність. Поговоримо. Ну, знаєте, для мене є все-таки справжність важливим елементом в побудові особистого бренду. Всі знають це словосполучення, особистий бренд. А як він будується? Як він будується? Сьогодні всі, хто приходять в MLM бізнес, всі розуміють, що треба йти в інтернет. Треба йти в інтернет, і тут от це словосполучення, особистий бренд, звідки його брати. І починають так, знаєте, от прямо в лоб починають говорити про компанію, в якій вони працюють. Я працюю в LiveGood, буду говорити про LiveGood. Знаю, що до мене підписано багато мережевиків з інших компаній, так само з моєї компанії. Ну, тобто, я кажу на прикладі свого досвіду, а ви вже давайте приміряйте до свого, і ви також мене зрозумієте. Дивіться, приходить людина, нова людина приходить в інтернет. Розуміє, що сьогодні будувати команду можна в інтернеті. В інтернеті отак людей. Вистачить всім. Вистачить всім, абсолютно і кожному, і на кожну компанію, і на кожного лідера, і не лідера, на всіх, на всіх, на всіх. Тому що тепле коло друзів у нас, в принципі, маленьке. І працювати, я вам скажу з власного досвіду, мені легше працювати з чужими людьми. У мене вже досвід в побудові команди через інтернет є 3 роки, із них 2 роки, ні, яких 3, уже 3,5, скажімо так, і 2,5 роки взагалі без успішного досвіду, без успішного. 2,5 роки будувала команду, і в мене було 0,0. У мене були кілька підписань, за які я не заробила грошей. Ну, тому що там була лише реєстрація, вони оплачували цю реєстрацію, я нічого не заробила. Все, там треба було купувати пакет продукції далі. І от уже рік, коли я давлю в одну точку, борюся зі своїми страхами і ділюся з вами своїм власним досвідом, ви ж самі, хто спостерігає за мною вже дуже давно, то бачите мій результат. І от дивіться, рік уже позитивних змін, крутющих результатів, команда росте, все класно, все супер. От дивіться, ділюсь власним досвідом. Головна проблема, коли приходить новачок, він ховається за ширмою компанії, в яку він прийшов. От він ховається за ширмою компанії і починає там, наприклад, LiveGood. Говорять лише про LiveGood, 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 утром LiveGood, в обід LiveGood, ввечері LiveGood, і зранку до вечора, або інша компанія, якщо ви там інші компанії. Скажу так, одразу ж починаю відповідати. Сьогодні про LiveGood треба говорити з усіх, я не знаю, з усіх усюд. Якщо у вас склалася думка, що про LiveGood не знає, ой, що всі вже всі знають навкруги і на світі, це неправда. Повірте, що дуже-дуже багато людей, які не знають цього, що дуже багато людей, які сюди прийдуть, і є вірогідність того, що вони прийдуть до вас в команду. Якщо ви будете мовчати про LiveGood, то, відповідно, вони прийдуть, ці люди, до когось іншого. Тому отут, розумієте, повинна бути золота середина. Якщо не LiveGood єдиним, то про що ж тоді далі говорити?
Про що говорити в своїх соціальних мережах? І тут у нас відбувається така перша крутюща помилка, також яку роблять всі новачки. Вони починають брати слова якихось відомих людей, там, Роберт Кіосакі, там, всі-всі-всі, там, всі-всі-всі лідери, наставники, мотиватори, всі, хто пишуть книжки, Наполеон Хілл, Харв Екер і так далі. І починають цитувати ці книги, ховаючись за цими фразами, їх тупо там або беруть, списують, там друкують пост, або включили камеру, швиденько записали, там, смотря вдаль це відео і виставили швиденько. Все, сказали умну фразочку і думають, все, де ж моя команда? Де ж моя команда? А команда не йде. А команда не йде. Чому команда не йде? Тому що ви ховаєтесь або за назвою своєї компанії, або ховаєтеся за відомими людьми, за їхніми історіями, за їхніми фразами, за мотиваційними відео, якимись ви витрачаєте свій час просто в іншу сторону. І що? Моя така рекомендація, що тут треба зробити, куди треба направити свою енергію? Потрібно направити енергію на те, щоб показувати себе. Показувати себе, і пам'ятаєте, тема відео сьогодні справжність. Показувати себе справжнього, такого, який ви є. Починати треба спочатку. Також наступне питання, з чого починати? Починати треба спочатку. Починайте говорити, що я почав новий бізнес, я почав працювати в інтернеті, я почав працювати в такій компанії, з такими перспективами. Я буду з вами ділитися своїм досвідом, своїми якимись досягненнями. Я буду вам рекомендувати, буду ділитися своїми якимись здобутками і навпаки якимись поразками. І от оцим треба починати ділитися, показувати себе справжнього, використовуючи при цьому всі інструменти, і сторіс, і пост, і прямі ефіри, і відеоконтент. І ті люди, які будуть казати, ну, я ще боюся, я ще не буду виходити там в сторіс, я буду тільки знімати пост, то для вас повинно, знаєте, є ото морковка спереді, морковка ззаді, от для вас повинно бути, я не знаю, такий якийсь включаючий мотиваційний момент, що поки ви боїтеся, то хтось уже бере це і робить. Поки ви боїтеся відкрити рота, то хтось уже його відкриває і хтось уже дуже круто заробляє. Поки ви боїтеся, що про вас подумають, є люди, яким пофіг на це, що про них подумають, і вони досягають результату. Тобто тут треба все-таки для себе прийняти рішення. Або ми в бізнесі, або ми заробляємо, або ми просто граємося в бізнес і ми пробуємо. Дивіться. Все, ми вирішили, що беремо всі-всі інструменти і починаємо себе показувати. Що показувати, що транслювати? От такого, який ви є.
Якщо ви являєтеся лідером, будьте лідером. Показуйте, як ви проводите презентації, показуйте, як ви працюєте в команді, показуйте, як ви консультуєте людей, показуйте свої досягнення, показуйте якісь, можливо, в когось проблеми, з якимись ви проблемами стикаєтесь. Показуйте, показуйте, звичайно. Показуйте своє трішки особисте життя. Ну не хочете ви все його показувати. Не показуйте все. Отак тільки трішечки приоткрили і все. Трішечки. Але показуйте, показуйте свої цінності, показуйте, як ви їздите до батьків, показуйте, як ви граєте з дітьми, показуйте, як ви проводите час з чоловіком, або, наприклад, його просто чекаєте, коли він до вас приїде. Є дуже багато життєвих таких ситуацій, які ми можемо показати. Будьте собою, будьте справжніми. Наступна помилка, яку все-таки, знову ж таки, роблять, ну, не тільки новачки, і старічки також. Старічки також такі думають, так, мені треба нагнати велику аудиторію, мені треба, щоб в мене було багато підписників. А чим я їх можу підписати? От з чим я можу зробити, щоб на мене багато підписались? Мабуть, мені треба якийсь знімати такий контент, щоб людям заходило. І починаємо задавати собі питання, а що людям зайде? А яким мені треба бути, щоб людям подобалось? І оце величезна помилка. Коли ви намагаєтеся бути тим, ким ви не є в особистому своєму житті, коли ви не є такою людиною, ви робите величезну помилку. Тому що, як тільки людина приймає рішення рухатися з вами, вона з вами спілкується і вона розчаровується. Тому що вона в інтернеті бачила образ один, бо ви ж намагались всім сподобатися, ви ж хотіли говорити тільки розумні фразочки, ви хотіли тільки там отак от бути і ніяк по-іншому. А в житті ви виявилися звичайною людиною. Людина така, опа, я то думав, що я тут прийшов до лідера, а це, виявляється, звичайна людина. Тобто елемент розчарування є. Моя така посил до вас, рекомендація. Будьте собою завжди, абсолютно завжди, у всіх соціальних мережах. От як ви відчуваєте, так і говоріть. Як ви можете розмовляти, там, якщо у вас там нечиста мова, ну не літературна ще, якийсь суржик. Знаєте, скільки мені прийшлося витратити часу, щоб моя мова була максимально чиста. Я розумію, що в мене дуже-дуже багато різних слів. Я проживаю в Кіровограді, центр України, де з різних боків було якийсь вплив мовний, там, і з півночі, і з півдня, і з заходу, і з сходу. І у нас тут суржик, у нас тут, ми називаємо, що це взагалі кіровоградська мова, не українська, а кіровоградська. Але якби я закрила рота і тільки працювала над своєю мовою, не була собою, то ви б до сих пір ще про мене і не знали, і в мене б і не було такої команди, до мене б люди не прийшли. Ці люди, вони шукали LiveGood, вони би однозначно сюди прийшли. Ну, пішли б до когось іншого, до того, хто був би сміливіший, розумієте? От рівно те ж саме кажу і вам. Починайте діяти сьогодні. Починайте бути справжніми, починайте це транслювати.
Якщо ви будете тільки транслювати все про LiveGood, то ви робите величезну помилку, тому що люди звикнуть, що у вас лише контент про LiveGood, і вас отак будуть свайпати, можливо, десь там на автоматі якийсь лайк поставлять, а то і не поставлять взагалі, їм набридне. А коли ви будете розповідати все, ну там, про своє особисте, чим ви сьогодні займалися, які у вас цінності, які у вас думки, які у вас погляди, розумієте? Оце цікаво, оце цікаво. Людина дивиться на вас, спостерігає за вами, розуміє, о, так ви ж такий самий, як і я. Якщо у вас вийшло досягнути тут результату, та це ж $50, там, боже, це смішна сума. І в людини так круто все вийшло, то й в мене так само вийде. Розумієте, які думки? Люди шукають такі схожі риси або, навпаки, риси, які будуть відштовхувати. Тобто будуть, відповідно, люди, яких я буду напрягати, однозначно. Думаєте, в мене хейтерів немає? Та є в мене хейтери. Хватає їх ціла куча. От із недавніх у мене є в Ютубі 4 хейтери, які постійно ставлять палець вниз, дизлайк. От їм не подобається. Про що б я там не говорила, їм не подобається. Ну і будь ласочка, нічого страшного. Люди ж то не знають, що будь-яка реакція – це також реакція, і вона просуває мій відеоконтент. Тому, ну, буде все. Але ви так налагоджуєте аудиторію свою і з собою енергетично, за цінностями. І тоді хочеться, виникає бажання бути так, як ви. Хочеться бути з вами просто поряд. Не бути так, як ви, а просто бути поряд. Тому що ви така людина, з якою можна надихатися, з якою можна собі підняти настрій, мотивуватися і все. Дивіться, хочу ще сказати про одну із помилок. От в нас є різні соціальні мережі. Є Facebook, Instagram, YouTube і є TikTok. От, скажімо так, 4 таких основних соціальних мережі, які так само працюю я. Я працюю в основному у всіх, окрім TikTok. TikTok – це така, знаєте, специфічна аудиторія, де люди приходять за емоціями, за враженнями, і коли я починаю там говорити про бізнес, ну, по суті, він нікому не цікавий. Ну, який бізнес в телефоні? Ну, о чому ви говорите? Тут же ж воно можна відеоролики подивитися, поржати там над чимось там, чи там, ну, в кожного там свій контент, скажімо, який виходить в рекомендовані, а тут я зі своїми доходами в телефоні. І розумієте, я, аналізуючи свою аудиторію у всіх соціальних мережах, а вона поступово постійно збільшується, я розумію, що тут люди мислячі, і та інформація, якою я ділюсь, вона їм підходить, вона їм цікава, вона їм близька, вони коментують, діляться, скачують мої відеоролики, я це бачу, постійно бачу. Ну і, відповідно, аудиторія збільшується, тобто, якби вона зменшилась, відповідно, не цікаво, не працює. А все-таки збільшується і перегляди збільшуються. Взяти аудиторію Тіктоку.
Мій відеоконтент там, ну, він заходить в рекомендації, але він дуже бігом злітає. Аудиторія там збільшується, збільшується, але не так глобально, якщо взяти інші соціальні мережі. Чому? Мій контент не заходить. Воно не цікаво, не бере. Розмовні оці відеоролики не цепляють. Це ж, Боже, та це ж треба аж цілих 3 хвилини витратити, щоб на мене подивитися, щоб мене послухати і про що, ні про що, вода водою і так далі, розумієте? Але є люди, які там залишаються. Я до чого веду? Будьте справжніми. От якщо взяти мене, і якби мені треба було збільшити аудиторію Тіктоку, мені треба було би переламати себе, фактично. Мені треба було знімати якусь дурню, щоб на цю дурню приходили люди, а я їм тут хопа, про бізнес в телефоні. Знову не працює, тому що на дурню приходять люди, яким це цікаво. І їм точно не треба можливість заробляти, їм не треба особистісне зростання. Про які книги? Ви уявіть, що цій людині ще треба сказати, що тобі треба почитати книгу по особистісному зростанню, хоча б одну в місяць, хоча б одну в рік. Ну, хоча б не почитати, а послухати. Бути на бізнес-каві, бути на тренінгах, вивчити маркетинг, щоб від зубів відскакував. Розумієте, аудиторія абсолютно не та. І тому, якщо ви будете гнатися за аудиторією Тіктоку, якщо ви будете гнатися, ламати себе, знімати відеоролики, які вам не заходять, ви себе ламаєте психологічно, ви будете енергію свою витрачати не в те русло, тому що все одно звідти будуть приходити люди, яким це буде не цікаво, вони не будуть так працювати. Тому моя така рекомендація, якщо ви там, звичайно, тікток-блогер, впливова особа, інфлюенсер, круто. Ви можете прекрасно там монетизувати свій TikTok і круто побудувати команду. Але якщо ви його ще тільки розвиваєте, я вам дуже рекомендую. Будьте собою, не женіться за хайпом, не женіться за тим, щоб бути постійно в рекомендаціях. Ну, не можуть всі бути так. Тому от просто будьте собою, будьте справжніми. Будьте справжніми. І на вашу справжність знайдуться люди, які прийдуть. Знову ж таки, я будую свою команду, в мене невелика аудиторія в соціальних мережах. Якщо взяти Facebook, там близько 2000, взяти Instagram більше вже 700, десь 720, взяти YouTube 700. Взагалі YouTube обожнюю чим, тому що я його побудувала з нуля. Там було у мене тільки 4 підписники, і це були моїх двоє дітей, чоловік і свекор. 4 підписники. І на сьогоднішній день, от в мене там, я не знаю, коли я його почала вести, можливо, рік тому назад, можливо, трішечки більше, я його почала вести, і от на сьогоднішній день в мене вже 700. Хай це буде 700 думаючих людей, яким моя інформація буде цінна, які постійно мене дивляться, які скачують відео, які діляться, які коментують, які думають, які включаються, ніж аудиторія Тіктоку, яка буде постійно зростати, там 1000, 2, 5, 50, які будуть просто свайпати, там, лайкнуть, не лайкнуть, і це буде нецікаво. Тобто аналізуйте оце все. Знову ж таки, мій посил. Будьте собою, не вдягайте маски, не грайте ролі, діліться своїми цінностями. І якщо ви в LiveGood, повірте, компанія LiveGood, це вона дійсно, вона не просто сучасна, вона зайшла от дуже стрімко, вона розвивається дуже, дуже стрімко. І алгоритми розвитку компанії LiveGood абсолютно інші. Я дуже багато вчила онлайн-маркетинг, я багато вчила, як треба через лід-магніти, через марафони, через вебінари, через такі, знаєте, автоворонки, через системи рекрутингу запрошувати людей в команду. В інших компаніях це працює. З LiveGood це не працює. Уявіть собі, компанія нестандартна і підхід нестандартний. До мене багато буває, знаєте, є інші мережівки, які би хотіли мене підписати до себе в команди. Дуже багато є таких людей, які зі мною зв'язуються і починають там своє втирати, що мені треба, що це класно, що це супер, що це то. А я кажу, мені не цікаво. От мені не цікаво, я та людина, яка б'є в одну точку, я закохана в компанію LiveGood, це однозначно, тому що закохана чим? Це ж не просто воно так мені прийшло, ой, я влюбилась в LiveGood. Ні, це все прийшло з вірою, а віра прийшла в мене з тим, що я побачила підтвердження всього того, що компанія обіцяє, вона виконує. Обіцяє пасивний дохід, вона виконує. Обіцяє за запрошення, вона виконує. Обіцяє matching бонус, вона виконує. Обіцяє заплатити в четвер, вона виконує. Обіцяє безкоштовну доставку по всьому світу, вона виконує. Все, що обіцяє компанія, вона виконує. Відповідно, у мене є віра, відповідно, у мене є закоханість у компанії. Відповідно, про неї я постійно розповідаю. Постійно розповідаю про компанію, постійно розповідаю про себе, про своє життя, про свою особистість, для того, щоб ви розуміли, з ким ви маєте справу. Розумієте? Отакі алгоритми працюють з LiveGood. І мені оці мережевики, коли вони не можуть мене підписати в свою компанію, вони аргументують, що не треба берегти яйця в одній корзині, треба їх мати 10, треба кругом це все розкладати. А я це аргументую тим, що криницю копають в одному місці на глибину 10-20 метрів.
І все. Не копають в різних місцях по одному метру. Там пішли копнули, там пішли копнули, там, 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 все, води немає, MLM не працює. Ні, так не працює. Працює в одну точку і на 100% себе віддавати. Будете віддавати на 100%, будете мати 100% результату. Не будете віддавати 100%, не будете мати результату. Розумієте? І от, знову ж таки, ці мережевики, які не можуть мене підписати в свої команди, вони потім кажуть: та, ви ж взагалі агресивно працюєте, ви ж агресивно, ви ж постійно про той LiveGood, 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 а треба ж отак іздаля, отак людей отак заводити. Я кажу, ні. Це у вас працює, це з вашими компаніями, ваш Coral Club, ваш Herbalife, він уже людям отут надоїв. Все закінчується одним. Потрібно робити товарообіг, потрібно закупку продукції, потрібно продавати. Все, у вас по-іншому грошей не заробиш. І якщо я сьогодні не буду говорити про LiveGood, то в LiveGood прийдуть люди, але не до мене в команду. Вони будуть шукати ту людину, яка про нього кричить. Тому ви працюєте правильно, ви мовчіть, що ви в Гербалайфі. Ви через марафони похудання там гукаєте. Ви мовчіть, що ви там в Coral Club, ви мовчіть, що ви в Amway. Ви придумуєте марафони, різні тренінги, вебінари. Це так треба. У вашій компанії, в вашому випадку так працює. З LiveGood ні. Сьогодні питання, чи йти в LiveGood, чи не йти, не стоїть. Сьогодні стоїть питання, в чию команду, до якої людини. Підходить мені ця людина за цінностями чи ні. От і все. Сьогодні є люди, які реєструються в компанію просто так. Перше, просто перше ліпше посилання в LiveGood, і люди реєструються. Звичайно, ну, я таких людей не шукаю, які просто шукають перше ліпше, а потім де мій пасивний дохід. Я будую команду. Команда – це коли один за одним. Один одного підтримують, це тандем, це партнери. У нас в першу чергу партнерські відносини. Ніхто нікому не начальник, ніхто нікому не підлеглий, всі один одного підтримують. І тому я говорю завжди у всіх своїх соціальних мережах про LiveGood, і я завжди показую себе така, яка я є. Людям подобається або не подобається. Вони дивляться, спостерігають, приймають рішення. Я йду до неї, я не йду до неї. Хочуть вони так само, не хочуть вони так само. І все, і все. Тому отакий мій посил. Будьте справжніми. Це головний інструмент, найголовнішим. Будьте чесними, будьте справжніми. Всім бажаю добра, миру. До наступного прямого ефіру.